Доброго здоров'я всім! З вами подорожі від Михалича. Значить, їдемо зараз по Баварії в сторону землі Гессен. Просто на екскурсію. От такі німецькі дороги. Це не автобан, а виїжджаємо з селища Обербах і курсируємо, де вже зупинимося, там зупинимося, там познімаємо, там подивимося. Ну це зараз Німеччина. От, вниз, вверх, гори. Чим відрізняється? Практично Карпати. Що кинулось в очі, що саме основне по Німеччині, що якщо села, гарні села, але нема магазинів, продуктового магазина, не кажучи про аптеку, аптеки ж теж нема. Нема ні аптеки, навіть якогось кіоска продовольчого. Хоча населення, ну хай воно невелике, хай воно там тисяч п'ять-сім, може тисяч, хай навіть три. Ну, для України це не може бути, щоб населення три тисячі і не було магазинів. Да, доставка пасажирів, транспорт працює сильно. Тобто в любу точку, і школи навіть нема в Обербахі. Тобто учнів возять автобусом, ну, в якесь сусіднє, сусіднє селище.
Через шістсот метрів поверніть праворуч.
Оце таке перше. А так, всі їдемо по другорядна дорога, скажімо так, розмітка, все рябить в очах, знаки,
Поверніть праворуч.
і ніхто не перевищує. Їхав навіть по автобану, де не було, де не було е- обмеження, обмеження швидкості, і все рівно були такі, що максимум, і я в тому числі, набирав сто п'ятдесят сто шістдесят, більше, а так стандартно крейсерську скорость тримав сто двадцять сто тридцять, то більше сто п'ятдесят сто шістдесят ніхто, навіть мотоциклісти, про яких розказують, що ганяють там під триста, чи хтось летить по той, якщо нема обмеження, літають.
Продовжуйте рух три кілометри.
Ні, ніхто не літає. Їде максимум сто п'ятдесят. Ну, хтось уже саме по крутому це сто шістдесят. Все.
От така Баварія, так як і в Чехії. Вліво-вправо, вниз-вверх. Але все розмальоване. Що кажу, так розмальоване, тут ще нічого, а так буває розмальоване рябить в очах. Ще не можу ніякого заключення дати по Германії. Зовсім.
Смотри, нам объехал.
От, тільки переключилось, жовтий, і швиденько включився зелений. <laughs> От такі от вам гори баварські. І це вже північ Баварії. І далі земля Гессен. Поки Баварія із столицею Баварії Мюнхен. Ну, ми від Мюнхена далеко, ну, тому що Мюнхен практично посередині Баварії, а ми на півночі землі Баварії. Бачите дорогу.
Дивись мені направо. Тут там желтый, желтый.
Ага, жовтий. Той жовтий.
Вот, да, да.
Значить, по дор- дорогорядній дорозі обмеження швидкості сто. В Україні, Польщі, Чехії,
Через чотириста метрів рухайтесь прямо.
Польщі. Е, швидкість на другорядних дорогах, так як ми зараз їдемо, дев'яносто. В Германії по цим дорогам максимальна швидкість сто. О, теж таки от, нема пішохідного переходу, він собі йде. Тобто, не можна сказати, що Германія і тут все настільки строго, що направо?
Рухайтесь прямо.
Он сказал прямо почему-то я как.
А нам направо?
Он сказал
Он сказал прямо, по главной.
прямо, прямо. Это дорога на Фульду, вот это вот Ну, вот туда, вот направо.
От. Мені назва ця нічого не дає. Назви міст мені називають. Зовсім.
Продовжуйте рух один кілометр.
Навіть на слух не береться. Поки ведем, що навігатор показує, куди веде по гуглі карті, так і їдемо.
За кружкой.
Питання буде тільки парковки.
Це ви сюди за хлібом, так?
Парковки, звісно, жорсткі, так як я навчився, роз-, зрозумів, як
Да? Це ви сюди за хлібом?
Да, да, да.
паркуватися
Сюди.
Мы приехали Ауди.
безкоштовно в Чехії, то в
Да, да, да. Ну сюди, сюди.
Да. Вот это все магазины.
Німеччині я ще не знаю.
Угу.
Штрафи, звичайно, не маленькі, валюта євро, мова німецька.
А вот и дырка.
До речі, кожен, кожна земля має свій акцент і практично, назовемо так, суржик. Німецький суржик.
Через п'ятсот метрів поверніть праворуч.
Ну, це так, чисто з інтернету, що кожна земля. Ми поки заїхали на територію Німеччини, земля Баварія.
Росман. А с ней вот тут промышленный. На обратном пути нам здесь.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Угу.
Все, ми десь уже доїжджаємо, вирішили припаркуватися.
Вот тут стоянка.
От магазин Кік.
Вот тут стоянка еще.
Стоянка тут, можна було біля Кіка стати. Но ми десь вирішили зупинитися біля Кік, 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 Кік. Це що? А, це промисловий Кік.
Да, это промысловая.
Це ми брали в Кіке що? А, зонтик мені взяли в Кіке за два дев'яносто дев'ять євро.
А коли ви були?
В Австрії.
Поверніть ліворуч.
Австрії були поз- позавчора.
Тобто Кік для нас знайомий, дивлюся ще, які назви магазинів, щоб мені були знайомими. Не бачу Кік, вже знайомий. Бо ми були в Кіке в Австрії.
Вот это пожар был.
Угу.
Продовжуйте рух три кілометри.
Це містечко, я боюсь, не назову його назву, Бад, щось таке.
Красиво.
Може, сюди на парковку?
Каритас. Не, это надо, это не тут нужно было.
А нам далі їхати?
Нам дали ехать вообще-то.
От таке. Саме для мене складне по Німеччині, та взагалі і по Польщі, і по Чехії, <clears throat> це парковка. Питання парковки складне. Та навіть по великому рахунку у нас в Луцьку питання парковки, тим більше в центрі міста, не десь там на Відродження. Та й Соборності попробуй припаркуватися зараз.
Бачиш?
Десь чи в двір тікать,
Вот
Внутрішній парк, да?
що не приветствується.
обращение. Там Люди живут.
От таке. Так що дякую за увагу. З вами Подорожі від Анатолія.
Обрати внимание.
Якщо сподобалась інформація, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. До побачення.